Проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що обіцяє Кабмін освітній сфері? І перше, з чого я розпочну, що вас цікавить, мабуть, найбільше, чи буде збільшена заробітна плата вчителям. На жаль, в проєкті на дві тисячі двадцять п'ятий рік освітню субвенцію не було збільшено порівняно із двадцять п'ятим роком. Тобто зарплата вчителям не буде збільшеною. А можливо, вчителі отримають на руки навіть менше через збільшений військовий збір. Це, звісно, погіршить добробут наших вчителів, купівельну спроможність, адже в бюджеті закладений рівень інфляції на рівні п'ятнадцять відсотків. І, на жаль, це не відображено у нашій освітній субвенції. Я вважаю недопустимим є те, що в бюджеті закладене збільшення заробітних плат силовикам нашим, збільшення заробітної плати прокурорам, суддям, але вчителі, на жаль, не отримують підвищення заробітної плати, що обіцяно їм законом про освіту, тобто поетапне збільшення рівню їхньої оплати праці. Наступне, що обіцяє нам бюджет двадцять п'ятого року, це скасування усіх субвенцій. Тобто у дві тисячі двадцять четвертому році ми мали субвенцію місцевим громадам на облаштування укриттів у школах і в закладах, які надають повну загальну середню освіту, тобто закладах професійної освіти. Також ми мали субвенцію на придбання шкільних автобусів, ми мали субвенцію на облаштування харчоблоків в, в закладах освіти, ми мали субвенцію на створення майстерень у закладах професійної освіти. Цьогоріч всі ці субвенції просто скасовано, як окремі строки в нашому бюджеті. Натомість Кабмін нам пропонує створити нову програму, розпорядником якої є Міністерство фінансів, е, яка має назву «Стратегічні інвестиційні проекти». Якщо говорити просто, Кабінет міністрів зібрав пропозиції від різних розпорядників і створив сімсот п'ятдесят різних проєктів, за які повинні конкурувати між собою, в тому числі і сфера освіти. І, на ме-, як на мене, є дуже парадоксальним, що повинні конкурувати укриття у школах, які гарантують безпеку нашим дітям, і шкільні автобуси із ремонтами у міністерстві. Це є недопустимим у з-, державі із здоровим глуздом. Що ж пропонуємо ми, як команда розумної політики? Перш за все, ми вимагаємо підвищення освітньої субвенції задля збільшення заробітної плати вчителям. Наступне, що ми пропонуємо нашими правками до державного бюджету, це повернення гарантованих строк в нашому бюджеті щодо субвенцій, а саме субвенції на придбання шкільних автобусів, тому що це гарантує, перш за все, доступність освіти для дітей з віддалених сіл, а також важкодоступних регіонів. Ми також вносимо пропозицію щодо повернення субвенцій для облаштування укриттів та бомбосховищ у наших школах, оскільки це безпека наших дітей у освітньому процесі.
Наступне, що ми пропонуємо, це відновлення субвенції на обладнання навчально-практичних центрів у закладах професійної освіти. Ми потребуємо фахівців на ринку праці, фахівців, які будуть відбудовувати край-, нашу країну, фахівців, які наповнюють бюджет нашої країни, працюючи на підприємствах. Тому ми подали пропозиції щодо відновлення цієї субвенції, щоб наші учні навчались на сучасному обладнанні і здобували сучасні навички, які потім будуть реалізовувати на ринку праці. Наступне, що ми запропонували, це відновити субвенцію на облаштування харчоблоків у закладах освіти. Дуже важливо для наших дітей не тільки безпека освітнього процесу і якість освіти, а і якісне харчування для підтримання свого здоров'я. Також ми від розумної політики подали ряд інших пропозицій, що покращує освітню сферу. Ще на чому я не голос-, не наголосила, це основне, що стосується вищої освіти. В бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачена норма щодо приватизації закладів вищої освіти та їхнього майна. Я вважаю, в нинішніх умовах це є неприпустимим, тому що перед тим, як проводити приватизацію будь-якого майна, ми повинні розуміти, що саме не потрібно, а саме в цій ситуації сфері освіти. Ми повинні провести аудит, оскільки бездумна випуск на приватизацію майна закладів освіти може породити тільки корупцію і знищення нашої освітньої і наукової сфери. Тому ми тут однозначно будемо відстоювати продовження мораторію щодо при-, заборони приватизації майна закладів вищої освіти.